Нафіга платить більше – майже неофіційний девіз купівлі будь-якої дешевої речі. Так чим же відрізняється дорога гвинтівка від дешевої? Ну, зокрема, настроєм. Це обираючи між Хеклером і LMT, ви можете їхати в магазин з настроєм: ну, блін, і той, і то стріляє, і той, і то гвинтівка, на 50 метрів взагалі ніхто не відрізнить. Бюджетна зброя ні. Бюджетна має оселити в вашому серці тривогу. І от тривога має супроводжувати вас від моменту купівлі через отримання дозволу на зберігання і транспортування і до нашої майстерні. От власник цієї, він приїхав безтривожно. Він приїхав з невеличкою проблемою. Каже, а що це за дирка? Він привіз оцю дирку з іншої майстерні. Каже, а що це таке? А посмотри. А блін, поеду з ними бороться, буду з ними бодатися і примушувати щось виправляти. Може, заваримо її. В кінці нашої зустрічі він стояв з настроєм: йо-майо, я, наверное, її залишу в тебе, ти її добре подивись, подивись її добре, що там ще є. А де взагалі ОТК? ОТК. В Пакистан уїхала все ОТК. От ми зробимо невеликий огляд на те, чим таки відрізняється бюджетна зброя від дорогої. Залишайтесь на нашому каналі.